Возили контрабандою через Одесу. І це ми поїхали в Одесу, нам да. А так нам передавали або казали, приїжджайте там, ну, 10 на 15 іконки. Тобто винесли звідси метр на 2 ікони, старовинні, писані і так далі. А нам передавали отакі. Ну, більшість ікон ми навіть не їздили, ми кажемо, люди, передайте в будь-яку церкву та й все. Ставка, тут будуть колони і тут буде верхнє накриття, що вона буде неначе в церкві. Це Іверська Божої Матері, і вона витисана, навіть, я не знаю, як правильно, вирізблена, витисана, як правильно сказати, з суцільного куска мрамору. Ось ви можете подивитися товщину. Для мене особисто це унікальна робота, тому що, ну, ви самі розумієте, так зробити в таких деталях і все. І ця ікона стоїть відколи цей храм. Ніхто з старожилів не знає, коли вона з'явилася.
А, це не зараз воно,
Ні, ні, ні. Вони кажуть, що це відколи ця церква. Ну, у нас ходить легенда в селі, що мили екскаватор в ставку нашому, нема нашого ставка, бачите, це 5 років нема ставка, а тут був великий на 5 гектарів ставок. І кажуть, що мили, екскаватор мив ковша і її намив. Ну, це, звичайно, легенда. Був у нас отець Андрій Власенко. О, оці вже всі ікони поновлялися. Поновлялися вони вже десь приблизно в 60-х роках. О, ми хотіли оце їх теж зробити, приїхав художник, ну він нам оцінив, кажу, ну вроді там не страшну суму, ну але 6 тисяч доларів, кажу, для нас це, для такого села. У нас тут, щоб ви розуміли, у нас 92 будинки. Так, так, ну це, скажімо так, відносно старі ікони, розумієте, іменно такі, що там старі-старі, то ви ж самі розумієте, чим старша ікона, тим важче її доглядати. Люди, почала вона горіти. Ну, загасили там все, трошки водичкою заляли, щоб не горіло.